Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Катання на сноутюбах, плавання у басейні та релакс у спа. А ще навідалися до Подільського зоопарку. На відновлення на Вінниччину військовослужбовці приїхали з фронту. Офіційно вони у відрядженні. Разом з ними дружини та діти. З родинами працюють і військові психологи.
Кладіть руки на коліна сусіду. Одну на своє коліно, іншу на чуже.
Їхнє завдання, каже військовий психолог 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Юрій Шведюк, збереження психічного здоров'я військовослужбовців і відновлення їхньої боєздатності.
Багато чому їх вчимо. І в тому числі, і в тому, як вони мають працювати зі своїми сім'ями, їх дружин вчимо тому, як вони мають будувати відносини з військовослужбовцями. Через півроку людині немає про що говорити з дружиною. І дружині немає про що говорити з ним. Вони вже півроку різним займаються. Він вже не знає, які показники на газовому лічильнику в домі. А вона не знає, чому у нього там, не знаю, голова не помита. От. І в цей момент хтось має бійцю підказати, ти маєш просто говорити. От. І цьому всьому хтось мав цих бійців навчити, хтось їх цьому навчив. Ну а зараз ми трошки ще допилюємо, де можемо.
Це подружжя Желіховських з Гайсина, що на Вінниччині. Заняття з психологом, розповідає Юлія, допомогли налагодити стосунки з чоловіком, який на війні з 2022 року. Непорозуміння, які були, тепер, каже, в минулому.
Ми маємо їх надихати, їх піддержувати. Нам потрібно зберігати ці сімейні цінності. Ми маємо бути разом. Якщо раніше я плакала від якогось відчаю, якоїсь безвихіді, я зараз плачу, з мене виходить, вихлестується весь той негатив, і я наповнююся позитивом, можна сказати, якоюсь легкістю. От в мене виходять так емоції, і мені стає легше. Я йду як з гора з мене, як то кажуть, з плеч впала.
Сергій Желіховський, боєць 57-ї бригади, приїхав з Харківщини, яку нині боронить.
Підтримка саме головне. Якщо чекаю вдома підтримка, так легше, стаєш спокійніший, легше, ну, набагато з сім'єю трохи розуміння знаходиш. У мене багато колег теж, яких вдома проблеми. Ну, я хотів би, щоб вони поїхали, теж так віддихнули.
Загалом на Вінниччину приїхали у відрядження 30 родин військовослужбовців. Прийняв їх один з рекреаційних закладів області. Проживання, харчування і один сеанс у СПА за рахунок закладу, розповіла Суспільному директорка комплексу Жанна Орочинська.
Керівництво Збройних сил звернулося, ми вирішили долучитись, підтримати. Ми маємо за честь зустрічати сьогодні у себе першу таку групу У складі 30 родин. Вони спільно нарешті зустрілись, вони нарешті можуть потримати один одного за руки, прожити якісь невеличкі гарні емоції разом. І їх це робить щасливими, і вони діляться цим щастям з нами.
Програму відновлення військовослужбовців запроваджено у Збройних силах у 2022-му. Реалізується вона без залучення державних коштів, каже представник Головного управління психологічної підтримки персоналу ЗСУ Сергій Остапенко. Меморандуми про співпрацю уклали з 10 закладами України. В них оборонців з родинами приймають безкоштовно, відновлюються протягом тижня.
Недостатньо, але, на мою думку, всі ті люди, які залучені до цього процесу, в цей тиждень вкладають максимум зусиль, щоб поставити військовослужбовця на ноги, щоб він продовжив якісно виконувати бойові завдання.
Не очікували, що буде так затишно, почуваю себе чудово. За період часу, поки тут, набагато краще самопочуття. Зблизилися з родиною, зблизився як з дружиною, так і з сином.
Львів'янин Тарас Гах в армії з 2019 року. Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, розповідає, захищав Україну у складі 24-ї бригади короля Данила на Донеччині. У Торецьку отримав поранення. Після реабілітації його відрядили сюди з дружиною і сином.
Вдячний за те, що нас тато запросив сюди. І мені тут дуже сильно подобається. Я тут дуже щасливий.
Побільше потрібно таких заходів для того, щоб люди могли оздоровлюватися психологічно і далі нести службу.
Відновлюється разом з чоловіком і доньками і Марина Васильєва з Миколаївщини.
Відпочивала душею, відпочивали, ну, насолоджуєшся, да? Бо немає битових якихось питань, немає, ну, немає тривоги, да? Тут спокійно, тихо.
Сподобалось, потому что мы здесь все разом.
Перший тижневий заїзд на Вінниччині добігає кінця. На завершення для військових і їхніх родин адміністрація влаштувала вуличний фудкорт а ввечері концерт. Звідси військові поїдуть назад на фронт. Їхні дружини і діти чекатимуть на них вдома. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина. У день пам'яті захисників Донецького аеропорту ветерани приїхали на могили загиблих побратимів. Оборонець ДАПу Олег Лусінський, командир 3-ї роти 90-го батальйону 95-ї бригади, каже, роблять це, бо інакше не можуть. У перші роки збиралися до півсотні бійців. Нині через повномасштабне вторгнення РФ приїздять лише ветерани, решта продовжують боронити країну.
П'ять меморіальних дошок полеглим захисникам відкрили у селі Черепашинці Калинівської громади на Вінниччині. Встановили їх на фасаді ліцею, де навчалися оборонці. Найстаршому із загиблих було 49, наймолодшому – 32. Ініціювала встановлення дошок дружина захисника Наталя Драчук. До Дня Соборності у Вінниці утворили живий ланцюг єднання на перехресті вулиць Театральна та Соборна. До мирної акції у середмісті доєдналися студенти, учні ліцеїв та містяни. У руках молодь тримала плакати з написами «День Соборності України», «В єдності сила» та «Прапори України». Загалом участь у акції взяли майже 100 осіб, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу, директорка обласного департаменту соціальної та молодіжної політики Світлана Ярмоленко. Також 22 січня відбувся мітинг «Реквієм» біля пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям російсько-української війни. Майже 16 тисяч гривень для підрозділу безпілотних літальних апаратів зібрали у Вінниці на благодійному аукціоні. Пройшов він у рамках заходу «Брати по зброї. Вечір шани». Зорганізував такий начальник прес-служби бригади «Червона калина» Микола Коваль. Серед запрошених гостей – воїни та ветерани 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». У Вінниці та області функціонують 43 експертних комісії на базі 13 закладів охорони здоров'я. Ще три комісії у процесі створення. На базі лікарні імені Пирогова запрацювали 4 експертні команди, які прийшли на зміну колишнім МСЕК. Лікар-терапевт Тамара Дудчик каже, пацієнтів обстежують з 6 січня. З 24 січня буде функціонувати ще одна експертна команда гематологічного профілю. Три сонячні електростанції для першої лікарні встановили в рамках програми «Зелений курс Вінниці». Завершили роботи наприкінці грудня 2024-го. Також сонячні панелі задля економії електроенергії встановили і на другій міській лікарні та центрі матері та дитини, розповіла директорка міського департаменту відновлення і розвитку Ольга Ремишевська. Програму реалізовують з 2022 року. Відроджують подільську вишивку і популяризують її. Учасниці народного аматорського колективу з Ямполя «Солов'їні вічка» прикрашають подільською вишивкою сорочки, сукні, скатерки, картини, рушники та обереги. У доробку колективу до 1000 робіт. Їх презентували не лише в області та Україні, а й за кордоном. Колектив робить усе, аби подільську вишивку внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Зимові спальники та пончо-антитепловізори для захисників відшиває вдома Тетяна Парабайніс з Браїлова. До повномасштабної війни вона мала власне ательє. Його закрила і почала волонтерити, аби допомагати ЗСУ чим може. Скільки чого шила, уже й не злічити, каже, допомагає захисникам, які обороняють Харківський, Сумський, Донецький та Курський напрямки. З матеріалами, каже Тетяна Перебийніс, допомагають небайдужі. Готові пончо і зимові спальники передає на фронт через волонтерів або ж адресно військовим. Працюватиме й надалі, каже, бо ж війна не закінчилася.